На базі спеціального підрозділу «Богдан» у Корчунку Хмельницького району старшокласників із обласного центру зустріли як досвідчені міліціонери краю, так і добровольці, котрі лише кілька місяців тому вирішили стати до лав захисників вітчизни. Після короткого інструктажу з дотримання правил безпеки бійці розпочали заняття з долання смуги перешкод. Оперативні курси з навчально-військової підготовки правоохоронці разом з освітянами організували задля поглиблення знань і навичок, яких діти набувають під час шкільних занять. Кажуть, у теперішній час така освіта має особливе значення.
Враховуючи те, що відбувається в країні, що ми мусимо мати сильну армію, ми мусимо мати правоохоронні органи, які можуть виконувати поставлені завдання, володіти тою зброєю, яка є на озброєнні правоохоронних органів, бути мужніми, бути загартованими, а в нас є підростаюче покоління, значить, було прийнято рішення про організацію оперативних курсів навчальної військової підготовки.
Діти повинні виховуватися в дусі як громадяни України і поваги до цих військових, які виконують свої обов'язки, нелегкі обов'язки, ви знаєте, вони виконують не тільки в мирних умовах, а й ще в умовах війни. От, це саме головне.
Цього разу богданівці продемонстрували дітям прийоми рукопашного бою і власну фізичну підготовку. Серед них було й немало тих, хто вже побував у зоні АТО і знає, що таке брати участь у бойових діях.
Наш підрозділ вже два рази приймав участь в зоні АТО в районах проведення антитерористичної операції. Перший раз ми відбували службове відрядження в кількості 25 чоловік, працівників підрозділу. Це в квітні місяці було, і на протязі 30 діб ми несли службу в зоні антитерористичної операції в місті Донецьку.
Андрій впевнений, для того, аби захисник успішно виконував поставлену задачу, потрібна не лише відповідна фізична підготовка. Солдат має бути дисциплінованим і мати неабиякі навички з поводження зі зброєю. Цього разу старшокласники якраз мали можливість не лише роздивитися пістолети, автомати, гвинтівки чи гранатомети, а й розібратися, як працює смертоносна зброя. Міліціонери розповіли, всі заняття, запропоновані дітям, мають на меті виховати в майбутніх захисниках необхідні морально-психологічні якості.
Проходження смуги перешкод, де тренується витривалість, сміливість, кмітливість, щоб співробітник міліції міг в будь-якій ситуації адекватно реагувати в тій чи іншій ситуації.
А ще старшокласникам розповіли про екіпіровку правоохоронців для виконання різних оперативних завдань. Діти дізналися, яким чином піротехніки виявляють вибухонебезпечні предмети, а також нагадали їм про основні заходи при наданні першої медичної допомоги. Школярі запевнили, такі практичні уроки їм до вподоби.
Хороший приклад, щоб показати, чим наші бійці захищені, чим вони стріляють, як вони почувають себе. Надягнувши, наприклад, там бронежилет, ти відчуваєш себе так само, як вони.
Я вважаю, що це корисно для того, щоб для майбутньої підготовки. Все може бути, може прийти призив.
В даний момент зараз може бути все. Я вважаю, що найважливіше із цього, те, що ми сьогодні почули, це як користуватися зброєю.
Це потрібно всім знати, тому що в будь-який момент може бути люба ситуація, щоб захистити своїх рідних, близьких, друзів.
Цього разу школярі навчалися і стріляти. Для цього міліціонери запропонували страйкбольну зброю, яка дає майже такі ж відчуття, як і справжня бойова. Відтепер подібні курси по черзі проходитимуть всі старшокласники обласного центру. Пізніше богданівці навчатимуть дітлахів зі всієї області. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.